Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітря і дізнаємося про нього різні цікавинки. Повітря – це природна суміш газів, з яких складається повітряна оболонка планети. Без повітря на Землі не було б життя. Повітря необхідне для дихання всього живого – і рослинам, і тваринам, і людині. Повітря заповнює всі вільні місця і навіть найменші щілини. Воно невидиме, але є усюди. Є у ґрунті, у воді та заповнює пустий простір у тілах. Ми живемо на дні глибокого повітряного океану, назва якого атмосфера. Повітря складається з кисню, азоту, вуглекислого газу та інших газів. Діти, давайте подивимося, як рухається повітря, і проведемо невеличкий дослід. Для цього нам необхідно розірвати аркуш паперу на маленькі шматочки та за допомогою віяла помахати на них, створюючи потік повітря, і ви побачите, як папірці будуть рухатися. Отже, рух повітря створює вітер. Особливо ми це відчуваємо на подвір'ї, на прогулянці. Окрім того, повітря має свої властивості. Воно безбарвне, прозоре, не має смаку та запаху, має об'єм, пружнє, погано проводить тепло. Повітря розчинне у воді. Повітря при нагріванні розширюється, а при охолодженні стискається. Повітря – це суміш газів. Окрім кисню, азоту та вуглекислого газу, до його складу входять ще інші гази – водяна пара, частки пилу, багато мікроорганізмів, бактерій тощо. Часто з труб заводів, електростанцій у повітря викидається багато отруйних газів і речовин, які ще більше забруднюють повітря. Тому люди повинні замислитися над цим та намагатися зберегти чистим необхідне всьому живому повітря.
А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Ми без нього не можемо жити, ні їсти, ні пити, ані говорити. Вірно, діти, це повітря. Наступна загадка. Із гуми надувна я, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай і мене не відпускай. Правильно, діти, це повітряна кулька. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Вірно, діти, це повітря. Діти, ви молодці, відгадали всі мої загадки. А чи знаєте ви, що з повітрям можна гратися за допомогою спеціальної іграшки? Це повітряний змій. Зараз я вам про нього розповім. Перших повітряних зміїв придумали китайці десь в VI столітті до нашої ери. Застосуванням їм було суто практичне. За допомогою змія через ріки і глибокі яри перекидалися мотузки, якими потім наводили мости. А спритні китайські полководці навіть прославилися з їх допомогою. Один з них запустив змія, який міг видавати звуки над табором противника. Хтось вирішив, що на них напали демони, хтось, що духи-охоронці попереджають їх про небезпеку. А інший генерал запускав змія вдень над палацом злого правителя. По довжині мотузки він обчислив відстань до палацу і наказав вирити тунель потрібної довжини. Одного разу вночі з невеликим загоном він пройшов з цього тунелю і легко здобув перемогу над ворогом. Пізніше повітряні змії допомогли людям добитися приголомшливих успіхів у підкоренні повітря і дослідженні природних явищ. У наші дні він служить для веселого проведення часу компаній будь-якого віку, а сам процес в домашніх умовах допоможе розібратися в аеродинаміці, механіки та конструкторській справі. Види зміїв в залежності від конструкції існують: простий змій, коробчастий, До речі, в англомовних країнах повітряний змій називається кайт, а політ на такому змії – кайтинг, який давно став спортивним змаганням. Змії бувають абсолютно різних форм і матеріалів. Для виготовлення будь-якої конструкції нам знадобляться рейки або трубки для каркаса, аркуші паперу або тканини для підтримання поверхні змія, катушка, лебідка, будь-яка зручна для намотування тонкої мотузки конструкція, моток міцної нитки, жилки, тонкої мотузки або шнура, матеріали для органу, що надає баланс конструкції хвоста. Для каркасних рейок потрібно брати легкі, міцні і злегка пружні матеріали. Каркаси для професійних кайтів беруться з карбонових трубок і стрижнів, але в домашніх умовах можна зробити із дерев'яних гілок, прутів тощо. Повітряні змії з паперу самі недовговічні, але зате дістати цей матеріал набагато простіше, ніж полегшений нейлон, який не пропускає воду і не вигорає на сонці. Товщина його не більше 1 міліметра, тому для більшої міцності додають нейлонову сітку. Перед тим, як вибрати змія і його розміри, послухайте ці поради. Змії простих конструкцій нестабільні в повітрі. Управління ними вимагає великої майстерності. Тому не лінуйтеся витратити трохи більше часу. Потім грати з таким кайтом буде цікавіше. Важливо дотримуватися пропорцій. Змій може не полетіти, якщо перед виготовленням ви не вивчили уважно креслення. Важких і великих зміїв запускати складніше, якщо у вас немає досвіду. А зараз, діти, давайте намалюємо нашого повітряного змія, що летить між хмаринками. Для цього нам знадобляться акварельні фарби, пензлик, аркуш паперу та коктейльна соломинка.
Ось так, за допомогою повітря, ми створили наші хмаринки у техніці аерографія. А тепер давайте порахуємо предмети, у яких є повітря. Скільки повітряних куль? Одна. Скільки надувних кругів? Вірно, три. Скільки пакетів з повітрям? Один. Скільки повітряних кульок? Три. А скільки повітряних куль? Дві. Скільки надувних кругів? Один. Скільки пакетів з повітрям? Два. Скільки повітряних кульок? П'ять. Скільки надувних кругів? Вісім. Діти, ви молодці. На занятті ви дізналися багато цікавого про повітря. Я вам дякую за увагу. До побачення!